Навіть після відкритого вторгнення Російської Федерації на територію України секретар Таїровської селищної ради Олександр ОРЛОВ відкрито залишається на боці ворога. Саме такий висновок можна зробити, ознайомившись з клопотанням від десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, яке було подано до Приморського районного суду міста Одеси з метою закриття справи за обвинуваченням Орлова Олександра Віталійовича по нереабілітуючим обставинам у зв'язку з закінченням строку притягнення до відповідальності. Навіть коли Олександр Орлов знайшов можливість уникнути реального покарання по кримінальному провадженню, він не забув про свої зобов'язання перед Вадимом Новинським, головним представником ворога в Україні, найодіознішою фігурою Руської православної церкви, яка відкрито підтримала вторгнення в Україну та вбивство українців. Саме у своєму клопотанні від десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Орлов просить не тільки звільнити його від кримінальної відповідальності за вчинення кримінальних правопорушень, а й ще повернути зраднику Новинському заставу у сумі вісім мільйонів шістсот шістдесят вісім гривень, який на той час перебував під санкціями, накладеними рішенням Ради національної безпеки і оборони України від першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Саме ці вісім мільйонів надавали змогу перебувати Орлову на волі та приймати участь на виборах дві тисячі двадцятого року до Таїровської селищної ради, куди він потрапив, не отримавши жодного голосу виборців, тільки завдяки протеже його патрона Віктора Медведчука.
А э, какой закон нарушил Медведчук, кроме того, что он кум Путина? Вот у нас всегда это... Это что, запрещено?
А це у нас сьогодні війна, ми в стані війни.
Какой закон, какой закон Медведчук нарушил? Вы можете сказать?
І саме ці вісім мільйонів гривень Орлов пропонував не просто повернути представнику ворога України під час збройної агресії, а повернути готівкою. Адже чудово розумів, що після банківської транзакції ці гроші можуть бути арештовані державою. Ось він приклад послідовної роботи на ворога під час збройної агресії. Ось він істинний приклад послідовної та незмінної позиції Орлова, яка, як бачимо, завжди була на боці ворога та агресора Російської Федерації.
А ви йому медальки вішаєте та аплодуєте. Це сором на третьому році відкритого повномасштабного вторгнення та одинадцятому році війни з агресором, який намагається знищити українську державність та знищити українців як націю. Привіт, Служба безпеки України! Привіт, Офіс Генерального прокурора! З таким внутрішнім ворогом, як Орлов, ми ніколи не зможемо подолати ворога зовнішнього. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.